Зараз ми знаходимося у печері Враняча у Хорватії біля селища Дугопольє. Це пещера була відкрита у 1909 році, і з 2029 року вона доступна до відвідування. Ми тут бачимо сталактити природні, дуже красиві, дуже цікаво. Має три зали. Загальна площа 8 тисяч квадратних метрів цієї краси. Якщо будете у Хорватії, можете відвідати. Сьогодні ми тут на екскурсії. Це білі сталактити, які ніколи не бачили повітря. Вони завжди у темряві. Дуже цікаво, дуже гарно. Деякі сталактити мають фігури, як от там бачимо вдалині, те як чотири фігури людей, наче одна велика сім'я. Ще ми бачили голубів, бачили сову.
Ага.
Дуже-дуже цікаво.
Не, живот в тени.